І знову ви на каналі Ламподром триста три, і знову не лампова апаратура в нас сьогодні на огляді. Мене звати Лампач, ну не переживайте, усе ж таки про лампові апарати я вам ще встигну розказати. Але ось е, трапився мені такий чудовий девайс, це звукова карта німецької фірми R M E із інтерфейсом FireWire. Апарат зроблений десь приблизно двадцять років тому, але, як на мій погляд, цей прилад ще й досі не втратив своєї актуальності. І я хочу вам розповісти, чому. Ну, по-перше, він досить надійний, адже це німецька техніка. І усе ж таки він вийшов з ладу, і саме тому до мене він і потрапив. Я хочу вам розповісти м, про те, що ж призвело до його виходу з ладу, і з якими я труднощами стикнувся, коли його ремонтував, і як не нарватися на всякі там проблеми, коли ремонтуєте, ну, щось приблизно таке. Отже, це апарат двадцятирічної давності, але е, завдяки своїм характеристикам він е, забезпечує дуже високу якість звука і ще має е, вісім аналогових е, входів і вісім аналогових виходів. І, до речі, він ще має АДАТ виходи, і е, вхід, вхід, входи АДАТ цифрові і виходи, і ес пі ді. І завдяки інтерфейсу АДАТ він має ще е, додаткові, здається, чи навіть шістнадцять цифрових входів. Ну, загалом, загалом у прилада п'ятдесят шість входів. Тобто для будь-якої студії це апарат зашибісь. Ну, єдине, що е, все ж таки е, робить, так би мовити, вибір не на його користь, це застарілий інтерфейс FireWire. Він був розроблений, здається, у дві тисячі першому чи у двотисячному році. Тоді просто звичайнісіньке ю ес бі воно не вивозило потрібну швидкість для е, стрімінгу е, аудіосигнала чи відеосигнала. І тому тоді розробили саме отакий інтерфейс. Е, він відрізняється від ю ес бі, що там е, було два канали, два цифрових незалежних канали. Е, і це давало додатковий приріст швидкості. І тому можна було стрімити аудіопотік, багатоканальний аудіопотік. І тоді е, приблизно, напевно, років на десять він став таким де-факто е, промисловим стандартом, і усі звукові карти, і відеокамери його е, тикали, ну, будь-де, де треба е, швидкісна передача даних. А це, зокрема, і звук, і відео. Отже, цей апарат тоді був досить затребуваний в студіях звукозапису, їм користувалися і професіонали, і аматори музичних стилів.
Але він коштував досить дорого і, ви знаєте, не дарма. Ну, по-перше, підтримка саме цієї моделі, випуск нових драйверів під нові операційні системи, вона зупинилась, здається, тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто з дві тисячі четвертого до дві тисячі дев'ятнадцятого року апарат мав повноцінну підтримку. Тобто ви купували собі річ у студію звукозапису на роки і могли без усяких проблем нею користуватись. Наприклад, оця звукова карта, що я використовую, Digidesign, її підтримка закінчилась десь з дві тисячі сьомого року, і щоб запустити її на більш-менш сучасному Mac, мені довелося робити танці з бубнами, заходити в командну строку, дещо там виключати, дещо навпаки включати. Ну, все ж таки, з горем навпіл я її запустив, але все ж таки там деякі нюанси залишились. Для оцього апарату R M E ви заходите на офіційний сайт, скачуєте е, останній драйвер, і на вашому маці, скоріш за все, це все заведеться і буде чудово робити. До речі, зараз звук я записую саме через цю звукову карту. Е, зацінити якість звука. Е, так ось, усе ж таки, в чому ж проблема? І насправді болюче місце цієї звукової карти — це <laughs> і є саме оцей от інтерфейс FireWire. Він дуже не любить підключення на гарячу. Прилад до мене поступив саме із дефектом, що він не визначається операційною системою, комп'ютер його тупо не бачить, не підключається, ну і нічого не можна зробити. І коли я його відкрив, на оцій от інтерфейсній мікросхемі я знайшов просто е, випалені дірки. Тобто вона із таким хлопком згоріла. Ну, а як же ж так може бути, щоб мікросхема, е, така от, яка опрацьовує е, сигнали малих рівнів, там на шині десь один двадцять п'ять вольт, здається, диференційний сигнал, як же ж вона могла згоріти? Ну, проблема в тому, що е, завдяки імпульсним блокам живлення, е, значить, е, зараз е, на корпусі апарату може бути напруга десь приблизно е, від дев'яноста до ста вольт. Е, і між корпусами приладів теж гуляє ця напруга.
І коли ви з'єднуєте прилади один з одним, може статися біда. Ну, пофіг, якщо е, ви, по-перше, з'єднаєте землі. Тоді цей потенціал врівноважиться і нічого страшного не буде. І це буде в тому випадку, якщо е, першими е, з'єднуються саме земляні контакти, коли ви втикаєте е, штекер у роз'єм. Але може статися не так, як гадалося. Е, наприклад, е, якщо буде обрив землі, і землі апаратів у вас просто не з'єднаються, то цей е, високий потенціал у приблизно сто вольт, він буде прикладений через сигнальні, через інтерфейсні е, е, кола прямо до мікросхеми. Тобто в нас може сто вольт прилетіти на цю мікросхему. І саме через це вона згоряє аж просто так, що в неї, в ній дірки прогорають. Десь в мене тут була стара мікросхема, яку я зняв. Блін, ну тут, напевно, напевно, не сфокусується і не буде видно, що тут на ній є дірка, вона запакована. Я її віддам хазяїну, якщо він захоче, ні, то піде на смітник. Ну, коротше, справа в тому, що вона згоріла. І довелося цю мікросхему міняти, і, як бачите, після заміни мікросхеми вона запустилася. Тут, до речі, ще був дефект у блокі живлення, оскільки вже <laughs> двадцять років апарату, то це дається в знаки, і конденсатори тут теж повисихали. Але я хотів вам розповісти про деякі труднощі, які можуть вас спіткати, коли ви будете міняти отакі от мікросхеми. Ну, по-перше, там дуже невеличкий крок між виводами. І треба дуже чітко спозиціонувати, коли ставите. Ну, по-перше, коли ви відпаюєте стару мікросхему, стару, то треба її відпаяти так, щоб не пообривати доріжки. Як це зробити найлегше? Я роблю це так. Я беру сплав Вуда чи сплав Розе, це дуже легкоплавкий припій, він плавиться при температурі дев'яносто градусів. І пропаюю усі виводи цим припоєм, спеціально, щоб знизити температуру плавлення припою. І виходить, що в нас мікросхема буде відпаюватись при меншій температурі, і е, сама друкована плата не буде отримувати такий термічний стрес. І вирогідність того, що дорожки повідлітають, буде набагато меншою. Е, ну і далі, коли ставите мікросхему, коли ви її вже запаяли, обов'язково треба перевірити, чи у вас нічого не замкнуло.
На жаль, схему усього цього приладу я не зміг знайти. Але, але можна знайти даташити, тобто довідкову, довідкову літературу, довідкові документи на майже всі ці мікросхеми. Тут мікросхеми е, загального призначення, тобто на них можна знайти, знайти даташити. Ось ця інтерфейсна мікросхема, називається вона е, T S B вісімдесят один B A три D. І ось можна тут е, усю розкладку її контактів знайти. Так ось, що треба зробити, коли ви її встановите? Обов'язково треба перевірити на наявність коротких замикань. Ну, звичайно, це база. Але, ви знаєте, цю базу е, майже не розповідають усі е, фейсбучно, фейсбучно, інстаграмно, тікточні гуру, які зараз розповідають теж про електроніку, ведуть техноблоги. На жаль, цю базу вони не видають. Хоча е, раніше в літературі завжди писалося, що коли перед, ну, перед тим, як е, увімкнути конструкцію, обов'язково перевірити е, монтаж. Тобто, чи нема у вас коротких замикань, обривів і все таке інше. І це дуже важливо, бо після того, як я цю мікросхему туди запаяв, я все ж таки вирішив перевірити, чи немає в мене коротких замикань. І я таки їх знайшов. І на, до речі, доволі відповідальних колах. На, зараз я вам покажу. Ось цифрова шина, яка восьмибітна, яка виходить з цієї мікросхеми. Вийшло так, що було замкнено е, на три вольти L C clock, це тактовий сигнал. І е, виводи Control нуль та Control один, вони теж були замкнуті на оці D V D D Core, це три і три вольти. І, звичайно, якби я увімкнув її в такому стані, то воно б гарантовано не запрацювало, а ще могло щось там її вибити. Так що, полюбе, коли запаюєте мікросхему, обов'язково пробіжіться швиденько тестером, подивіться, чи не замкнули деякі контакти, чи нічого не сидить на землі або на плюс три вольтах. Це вас убезпечить від розчарування, стресу, бажання все кинути. Треба все це просто перевірити перед е, тим, як запускаєте апарат. До речі, в мене е, ще е, валяється в ремонті з е, саме таким дефектом звукова карта, і я вам покажу, як же ж я відпаюю ці мікросхеми і ставлю їх назад.
Е, Усе ж таки мені вдалося її запустити. Ну, якщо ви чуєте цю запис, цей запис, значить <laughs> вона працює. <coughs> Щоб прибрати коротке замикання, я скористався і звичайною е, мідною опльоткою. Це отака от штучка. Просто промащуйте її флюсом, флюсом. І тоді можете е, прикладати до виводів, де у вас сидить сапля, прогрівати паяльником, і вона, як ганчірка, просто буде всотувати в себе зайвий припій. До речі, щодо флюсів, я користуюсь е, звичайним спиртоканіфольним флюсом, отаким от. Е, є зараз багато сучасних, так, так званих від, безвідмивочних флюсів, але з ними теж можна нарватися. Зараз я вам покажу один з таких флюсів. Я його купив і дуже був розчарований, <laughs> бо ось така от штука. Ось як вона називається. Я його купив досить не за малі гроші. І ви знаєте, виробники не збрехали. Він такий дійсно безвідмивочний, тобто його відмити абсолютно неможливо. Ані спиртом, ані водою. Залишається такий мерзенний сірий наліт, який просто нічим не відгризеш. Я його на іншій конструкції ледь-ледь е, зубною щіткою зміг відчистити. А от е, спиртоканіфоль – це найпростіший флюс, і, на мій погляд, дуже ефективний і в сучасні часи, і він відмивається звичайнісіньким спиртом. Ніяких хитрих рідин для відмивки вам не потрібно. Так ось, цей апарат запрацював, і, так би мовити, мораль цієї історії в тому, що перед тим, як апарат увімкнути, завжди перевіряйте. Завжди перевіряйте, чи нема коротких замикань, чи правильно працює блок живлення. От в таких от випадках, коли блок живлення можна від'єднати, його краще від'єднати і замірити, чи не дає він завищену напругу, наприклад, замість п'яти вольт, чи не дає він десять, бо це також може зруйнувати доволі коштовний прилад, і потім буде, буде, буде дуже довго його відновлювати. До речі, тут конденсатори теж були виведені з ладу.
Візуально було зрозуміло, що вони не робочі, бо вони просто надулися. Зараз, якщо... О, отакий от конденсатор. Бачите, він надувся. Зараз я хочу вам показати результати замірів. Беремо це, от, такий от прилад. Це, ну, просто чудовий помічник е, радіомайстра, радіоаматора. Він допомагає досить просто е, перевірити конденсатори. До речі, це в ньому конденсатор був теж з цього приладу, бачите, теж який надутий. Значить, конденсатор в нас тут йде номіналом дві тисячі двісті на шістнадцять вольт. Зараз його заміримо і подивимося, що ж в ньому лишилося. І чи буде апарат із таким конденсатором працювати хоч трошки, хоч трошки коректно. Отже, запускаємо. Тестер думає. Бачите, як призадумався. Це вже наводить на досить недобрі думки щодо якості цього конденсатору. Бачите? <laughs> тридцять одна пікофарада залишилась замість дві тисячі двохсот мікрофарад. Так ось, ще один висновок, висновок щодо такої апаратури. Щоб нівелювати оцю різницю потенціалів між корпусами, треба спочатку із відключеним живленням з'єднувати всю вашу апаратуру сигнальними кабелями. Тобто підключаємо FireWire, підключаємо аудіо, підключаємо MIDI, якщо воно у вас є. І коли усі корпуси апаратів з'єднано в місті разом, коли нема різниці потенціалів, ось тоді можете вмикати живлення. Ну і, звичайно, перевіряйте свої кабелі, адже якщо в кабелі FireWire буде е, просто розірвана земля, а, наприклад, комп'ютер більш ніяким чином з корпусом цього приладу або мікшерного пульта у вас не зв'язаний, то знов-таки ця, е, цей високовольтний потенціал, він таки прилетить на вхід інтерфейсу і теж його знищить.
Тож, коли ви все зібрали, на всяк випадок, ну так, про всяк, можете просто тестером ткнути у корпус одного приладу, іншого приладу і подивитись, чи вони з'єднані. Це буде найкращим рішенням. Ну, а на цьому я хочу вже завершувати наш запис. Якщо у вас будуть якісь питання, то можете їх ставити під цією трансляцією у коментах. З вами ж був Лампач. Ще побачимось на каналі.